Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ідея його створення виникла в мене кілька місяців тому. Зазвичай я пишу, коли в мене відбуваються якісь емоційні потрясіння, зі знаком плюс або зі знаком мінус. Але останнім часом я спостерігаю, що мені просто пишеться. Тому я вирішила, а годі складати всі ці вірші на полицю, пора ними ділитися зі світом. Тим паче, що все, що я отримала, я отримала від Господа, і тому хочу Його цим прославити. Я буду щаслива, якщо через цю поезію хтось наблизиться до Господа, когось торкнеться серця, ці вірші, ці рядки, і комусь стане краще від цього. Тому я заздалегідь дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я з задоволенням буду їх читати, відповідати. Діліться за бажанням цими відео. Тому так, побачимось.